Добрий день, шановні глядачі! З вами Український центр оцінювання якості освіти та я його директорка Тетяна Вакуленко. Сьогодні говоритимемо про підсумки і результати національного мультипредметного тесту, що був проведений у 2025 році. Найперше, що маю зауважити, це те, що модель оцінювання 2025 року по суті не відрізняється від тієї, що була застосована у 2024 році. Як і минулоріч, ми мали обов'язкові й необов'язкові навчальні предмети. Обов'язковими були українська мова, математика, історія України. Не обов'язкові це або природничі предмети, іноземна мова, українська література. Проходження оцінювання передбачало 4 години тестування із 20-хвилинною перервою. У першому блоці вступники виконували завдання з української мови і математики, далі перепочивали і мали виконати завдання з історії України та з предмета за вибором. Уже сьогодні на сайті Українського центру оцінювання якості освіти розміщено звіт за результатами НМТ 2025 року. Що ви знайдете у цьому звіті? Найперше, я би ознайомилася із томом 1. Цей том, який описує загальні характеристики системи оцінювання, надає інформацію про те, якою була вибірка учасників оцінювання у різних різних розподілах, зокрема регіональному, статевому, розподілі, який стосувався категорії учасників тощо, тощо. Також ви матимете змогу опрацювати статистичні дані результатів оцінювання за ключовими характеристиками власне, учасників оцінювання. Що ми маємо на сьогодні? Для участі у національному мультипредметному тесті у 2025 році зареєструвалося понад 317 тисяч вступників. З них майже чверть – це були випускники минулих років. Мали змогу вступники обирати один з навчальних предметів, як я вже зауважувала, і тенденція багатьох попередніх років показує, що первинним вибором наших учасників є оцінювання з англійської мови. Так само доволі багато учасників обирають оцінювання з географії, української літератури чи то біології. Ми маємо для того, щоб провести оцінювання, говорити, звичайно, про інструменти, що використовує Український центр оцінювання якості освіти. Ми використовуємо добірки тестових завдань, і значна кількість учасників зумовила те, що ми розробили багато тестових завдань. Понад 4 тисячі тестових завдань пропонувалося учасникам для проходження. Також і минулого року, і цього року ми перекладали тестові завдання мовами національних меншин для тих вступників, які під час здобуття загальної середньої освіти опрацьовували навчальні матеріали однією з таких мов. Це польська, угорська або румунська. Також могли вступники обирати кримсько-татарську мову, але жодний із вступників не зробив такого вибору. Ви бачите на екрані інформацію про те, яка частка вступників обирали тести відповідними мовами національних меншин. Так, до прикладу, польською мовою проходили тестування 4 вступники, угорською мовою понад 450 вступників. І ми перекладали немовні тести мовами національних меншин. Тестування відбувалося в межах основної і додаткової сесії оцінювання. На сьогодні ми використовуємо комп'ютерне тестування. Що це нам дає? Це нам дає гнучкість у моделі оцінювання і те, що ми можемо зреалізовувати цю модель навіть на територіях, наближених до території активних бойових дій або й за кордоном, але зумовлює розроблення значної кількості добірок і проведення тестувань в межах багатьох сесій. Так, загалом ми провели 19 днів тестування. Тестування відбувалося не лише в Україні, а й за кордоном. Цьогоріч нашими партнерами стали 33 країни, серед яких фактично всі країни Європи, Сполучені Штати Америки, Канада, Азербайджан. Це 55 міст загалом, в яких проходили оцінювання наші вступники. Скориставшись нагодою, хотіла би подякувати уклінно нашим партнерам за підтримку проведення оцінювань, а також тим педагогічним працівникам, які за кордоном, попри свої особисті труднощі та завдання, підтримують проведення оцінювань. В Україні та за кордоном з нами працювали заклади освіти, установи, які, власне, всі ці 19 днів пліч-опліч із нами зреалізовували оцінювання. Загалом понад 1000 установ і закладів освіти створили умови для того, щоб вступники пройшли оцінювання і мали змогу обирати університети. Для проходження тестування з'явилося понад 280 тисяч вступників. Це більш як 90% тих, хто зареєструвався для проходження оцінювання. Як бачите, в межах основної сесії була доволі висока явка, особливо в Україні, дещо нижчою була явка вступників, які планували проходити оцінювання за кордоном. У додатковій сесії ми мали дещо нижчі показники явки і в Україні, і за кордоном. Але це очікувано, подібні статистичні дані ми мали і в минулих роках. Поговоримо про окремі підсумки НМТ 2025 року. Найперше, Ми маємо майже 290 тисяч результатів, із яких понад 21% – це результати випускників минулих років. Тож, якщо ви матимете змогу проаналізувати дані, зважайте на цю категорію учасників і не екстраполюйте їхні дані на усіх учасників НМТ, точніше на випускників поточного року. Отак виглядають розподіли результатів оцінювання з ключових обов'язкових предметів. Це українська мова, історія України чи математика. Як бачимо, з математики результати, розподіл результатів дещо відрізняється. Він тяжіє до лівої частини, що означає, що тест виявився доволі складним для наших вступників. На жаль, подібну тенденцію ми маємо змогу спостерігати вже багато років, коли математика є одним з найскладніших іспитувань і в зовнішньому незалежному оцінюванні, і в НМТ, і проблеми із вивченням математичних дисциплін підтверджує міжнародне дослідження якості освіти ПІЗА і 2018 року, і 2022 року. Якщо подивитися на розподіли результатів у розрізі статі, то найперше позначу, що дещо більше жінок, дівчат проходили оцінювання цьогоріч, і їхні результати дещо кращі, якщо говорити про тестування з української мови й історії України. А от з математики результати майже не відрізняються. Важливим показником є також категорія учасників. У нас є випускники поточного року, тобто це ті особи, які здобували повну загальну середню освіту у рік оцінювання. Є випускники минулого року, це ті, хто здобували повну загальну середню освіту минулого року або в попередні роки. Що ми бачимо, проаналізувавши дані з обов'язкових предметів української мови, математики, історії України, ми бачимо, що з усіх предметів фактично випускники поточного року мають дещо кращі результати, ніж ті, хто планує вступити до закладів вищої освіти через певний період після завершення здобуття повної загальної середньої освіти. Посутнім іншим фактором, який впливає на результати оцінювань, є тип закладу освіти, в якому здобували повну загальну середню освіту цьогорічні випускники. І що ми бачимо? Ми бачимо, що випускники ліцеїв, гімназій, колегіумів у середньому значно краще виконують тестові завдання з усіх предметів, аніж ті, хто випускалися з інших типів закладів освіти. Тут ми бачимо математику і тут ми бачимо історію України. Звернімо також увагу на інший чинник – це місце розташування закладу освіти, де цьогорічні випускники здобували повну загальну середню освіту. Ті з них, хто навчалися у містах, мають посутньо вищі результати НМТ, ніж ті з них, які навчалися у селищах чи селах. І це стосується усіх обов'язкових предметів НМТ.
Працюємо далі щодо регіональних розподілів. Тут ми бачимо здобувачів повної загальної середньої освіти, які навчалися у певних регіонах. І які ж у нас дані щодо обов'язкових предметів? Ми бачимо, що загалом посутньо дані різних областей не відрізняються. Але є два регіони, які мають вищі результати з усіх обов'язкових предметів – це Київ і Львівська область. Звичайно, це потребує вивчення, і колеги мають поділитися досвідом з усіма освітянами України, як їм вдається досягати високих показників. Щодо високих показників, важливо також додати інформацію про те, яка кількість вступників отримують найвищі результати з різних навчальних предметів і отримують найвищі результати з декількох навчальних предметів. Так, ми маємо трьох осіб, які отримали максимально можливий результат на цьогорічному НМТ. Вони мають 800 балів. Що це означає? Що вони найкраще виконали усі тести, які вони проходили, жодного разу не помилилися, мають не тільки високий рівень навчальної підготовки, але ще й здатність до самоконтролю. Вони абсолютно зібрані і вони можуть демонструвати найвищі результати у найскладніших умовах. Тут ми бачимо іншу картинку. Це інформація про те, яка частка осіб не здобула прохідного бала хоча б з одного навчального предмета. Ось ми маємо цю інформацію, і загальна кількість таких осіб і їх частка від загальної кількості тих, хто отримав результат. 13,5% вступників, на жаль, не склали якогось із предметів, відтак не матимуть змоги вступити до омріяного університету цьогоріч. Найбільшою проблемою, як ми вже говорили, для вступників стала математика, адже майже 12% вступників не склали саме цього навчального предмета. Якщо говорити про середні бали з різних навчальних предметів, то вони безумовно відрізняються. Чому так? Тому що це різні іспитування, вони мають різну кількість завдань, різну структуру тестів. І загалом ви бачите, що середні бали варіюються від 130 до 155 балів. Зауважу, що ці значення розраховані з урахуванням лише тих вступників, які отримали результат за шкалою 100-200, тобто які склали цього навчального предмета. Як ми вже подивилися на минулому слайді, зрушився б середній бал посутньо в меншу сторону лише для математики, де майже 12% вступників мають непрохідні бали.
Багато було цьогоріч інсинуацій, тверджень про те, що тестування значно складніше, ніж минулоріч, і що вступники буквально не могли успішно пройти оцінювання. Але статистично ця інформація не підтверджується. На цих слайдах ви бачите результати НМТ 2024 року і 2025 року, і ми тут працюємо з доволі складним показником. Це ті вступники, які мали певні бали і з української мови, і з математики. І що ми бачимо, що і тенденції є подібними, якщо ми опрацюємо кількісні показники, то вони будуть майже ідентичними. Така ж ситуація склалася з історії України та української мови, така ж ситуація з англійської мови та української мови, і з української мови та біології. Зауважу, що останні два слайди демонструють нам доволі складні показники, тому що це два тести на вибір. Так, збереження тенденцій говорить не лише про якість інструментів оцінювання і про те, що вони однаково оцінюють ті самі компетентності, але ще й про те, що вступники із приблизно однаковим тягненням, прагненням до вищої освіти обирають ті чи ті предмети і демонструють ті чи ті результати. Тож я дуже коротко описала ті дані, які ви зможете знайти у томі 1 звіту про НМТ. А що ще уже сьогодні ви матимете змогу побачити на сайті testportal.gov.ua, що стосується НМТ 2025? Я би звернула вашу увагу, звичайно, на інтерактивний дашборд. Це той інструмент, який дасть вам змогу швидко визначитися із тим, що ви хочете дослідити, і отримати певні результати, не застосовуючи якісь складні методики. Окрім цього, у нас є файл Open Data, який містить вичерпну інформацію про учасників оцінювання, і ви матимете змогу вивчити дані щодо закладу освіти, який є найближчим до вас. Ви матимете змогу вивчити результати оцінювань, наприклад, у вашій громаді. Це файл, з яким ви можете працювати вже сьогодні. Якщо ж він вам недоступний, то можете так само скористатися динамічною освітньою панелі, яка також дасть вам змогу розрахунки здійснити онлайн в простому режимі. Ми говорили про том 1 звіту. Якщо є том 1, це означає, що має бути том 2. І що ми презентуємо у другому томі нашого щорічного звіту? Це інформацію про те, якими інструментами ми користалися і що може зробити кожний педагог і кожна педагогиня в своєму закладі освіти для того, щоб підтримати випускників у першу чергу у їхньому підготовленні до проходження тестування. У томі 2 ви, зокрема, матимете змогу опрацювати ті завдання, що ми використовували під час реальних тестувань. Зараз я наведу приклади декількох таких завдань і розкажу про те, а як саме в класі ви можете опрацьовувати разом з учнівством ці завдання. Так, завдання з історії України Завдання, що стосується теми Русь Україна доби середньовіччя, що вивчається в 7 класі, звучить так. На фото зображено зворотній бік монети, присвяченої видатній історико-літературній пам'яті Русі України. Повість минулих літ, 12 століття. Та бачимо на монеті. І запитання. У центрі стилізованої композиції батальної сцени художник зобразив. Потрібно знайти того, кого він зобразив. Це завдання для наших учнів виявилося дуже легким, адже понад 80% вступників правильно обрали відповідь Нестор. Що ви можете робити зі своїми учнями разом? Ви можете вирішити таке завдання і подивитися, а як саме ваші учні його розв'язують, і якщо помиляються, то розібрати помилки, які вони роблять. Наступне завдання значно складніше для наших вступників. Чому? Тому що мова тут йде вже про вибудову логічних ланцюжків, про здатність прочитати документ, знайти у тексті ключові слова й опиратися на них. Так, фрагмент документу такий. Уранці 19 серпня командувач сухопутними військами СРСР генерал Варенников, прибувши з групою військ до кабінету голови Верховної Ради УРСР, в ультимативній формі йому заявив: влада перейшла до ДКНС, який врятує країну. Рекомендую вам зайняти правильну позицію, змінити свій особистий курс і курс Верховної Ради. Ми маємо опрацювати цей документ і з'ясувати, який наслідок мала ця подія. Зрозуміло, що це ухвалення Верховною Радою акта про проголошення незалежності України. Правильно відповіли на це завдання понад 36% вступників. До речі, це тема 11 класу, тобто ті, які є актуальними для випускників, які вони ще добре в пам'яті зберігають, і це тема відновлення державної незалежності України. Тож ви можете опрацьовувати такі та інші завдання з історії України, які подані в нашому звіті. Погляньмо на інше завдання, тепер уже це завдання з математики, тема графік функції, що вивчається загалом у 7 класі, але учні повторюють її, повертаються до неї щорічно, адже це одна з ключових тем математики. Тут у нас є графік зміни температури повітря в травні протягом доби, і потрібно знайти кількість годин, протягом яких температура не перевищувала 10 градусів. Воно загалом є легким для наших учасників, понад 67% вступників правильно відповідають на це запитання, але турбує і не може не занепокоювати те, що майже третина вступників не мають змоги опрацювати це завдання правильно і надати правильну відповідь на це питання. Ще одне завдання з математики, яке стосується теми 5 класу, Це тема відсотки, знаходження відсотків від числа. Це тема, з якою всі дорослі люди працюють щодня. Переконана, що всі ви добре опанували цю тему, навіть якщо не є математиками. Тож під час миття рук милом із крана витікає 25 літрів води, з них 60% марнують під час намилювання. Скільки літрів води можна зберегти, якщо закривати кран перед намилюванням рук? Тут у нас уже понад 77% вступників правильно відповідають на це питання, адже це просто знаходження відсотка від числа. Інше завдання – це завдання вже з біології. Ми маємо тут картинки, фотографії із виглядом певних продуктів і запитання, який з цих продуктів не потребує напису без ГМО, та який з цих продуктів не може фактично містити напису ГМО. І правильно на це завдання відповідають понад 60% учасників, які розуміють, що кухонна сіль, кам'яна сіль та видобувається і не може мати ГМО, тож і не потребує цього напису на упаковці. Ще одне завдання – це завдання вже з географії, тема географічні відкриття і дослідження, яка вивчається у 6 класі. Тут ми маємо карту першої навколосвітньої подорожі під керівництвом Магеллана, і потрібно відповісти, що саме ця подорож дала. І дуже прикро, що всього лише 44,7% вступників розуміють, що ця подорож дала змогу довести, що Земля має форму кулі. Натомість майже чверть учасників вважають, що це перша географічна карта світу. Розгляньмо інше завдання з географії. Це завдання з теми «Географія регіонів і країн», що вивчається у 10 класі. Завдання стосується такого спірного питання про те, що країни, які не мають виходу до моря, ніколи не досягнуть високого економічного розвитку. Географи з цим твердженням не погоджуються і прикладом називають одну з країн. Звичайно, це є Швейцарія, і майже 40% вступників правильно обирають цей приклад. Чому? Тому що це економічно розвинена країна без виходу до моря. Натомість доволі значна частка учасників називають інші країни – Китай, Казахстан чи Німеччина. Усі ці країни мають і виходи до моря, і є економічно розвиненими, тому точно не можуть бути прикладом до висунутого твердження. Власне, національний мультипредметний тест – це запорука успішної вступної кампанії. Ми не лише дали змогу майже третині мільйона вступників пройти оцінювання і отримати результати, а й створили передумови для здобуття вищої освіти українцями в Україні. Вітаю усіх із тим, що це було здійснено, і дякую усім, хто до цього долучався. Насамперед, безперечно, це ті Наші колеги, колежанки, які працювали в тимчасових екзаменаційних центрах або їх створювали. Саме вашими руками, саме вашими серцями наші вступники отримали шлях до свого майбутнього. Дякую вам, сподіваюся на подальшу співпрацю. Я також дякую учасникам й учасницям оцінювання, які довірилися нам, попри дуже складну ситуацію в Україні, прийшли до тимчасових екзаменаційних центрів, отримали результати. І тепер ви будуєте своє майбутнє в Україні. Сподіваюся на те, що ми зустрінемося з вами за декілька років під час проходження вами магістерських вступних випробувань так само до українських закладів вищої освіти. Усе буде Україна! Успіху нам!